Нарешті дочекалися! Презентуємо вам марочні лінзи для окулярів Hilens фотохром в індексі 1.56, представлені у двох кольорах – сірому та коричневому. Зверніть увагу, лінзи Hilens приходять у захисній упаковці, яку можна відкрити тільки один раз. Нагадаємо, що фотохромні лінзи прозорі в приміщенні та затемнюються при впливі сонячного світла. Молекули, що викликають затемніння лінз, активуються ультрафіолетовим випромінюванням сонця. Оскільки ультрафіолет проникає також через хмари, фотохромні лінзи затемнюються як в сонячні дні, так і в похмурі. Давайте переглянемо, як затемнюються лінзи обох кольорів із використанням ультрафіолетової лампи. Беремо лінзи Hilens, в даному випадку з плюсовими діоптріями, кладемо їх в лампу та ось перед нами затемнені лінзи коричневого та сірого кольорів. Фотохромні лінзи від Hilens забезпечують вашу зручність. Тепер немає необхідності носити з собою дві пари окулярів. Лінзи Hilens 100% захищають ваші очі від шкідливих сонячних променів та покращують зір згідно вашого рецепту. Фотохромні лінзи Hilens в індексі 1.56. Замовляй прямо зараз через наш кол-центр.